Сьогодні ми є свідками відродження культурного духу села. Ось такими словами звернувся до багаточисельної сільської громади Лучківців архімандрит Миколай Мартин. Саме він став ініціатором відновлення народного дому села. Разом із завідувачкою цього осередку культури Валентиною Цап, священник, усі небайдужі сільчани за доволі короткий проміжок часу, усього п'ять місяців, вдихнули нове життя у цю будівлю. Так, попереду ще чимало роботи, втім основу вже закладено.
Благослови, Господи, дім цей просвіти і збереги його життя завжди спокійним і постійно подавай по достатку всяке добре благословення, котрі святе священне в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Те, що мешканці села Лучківці люблять гарні дійства, концерти, вистави, є фактом незаперечним. По-перше, сільчани, як молоді, так і літні, залюбки беруть рольову участь на сцені, а по-друге, самодіяльні аматорські колективи завжди мають багато вдячних глядачів. Село живе тоді, коли звучить пісня. Так, усі ці роки вона звучала. Втім, у день відкриття оновленого народного дому більш піднесено, урочисто і щиро.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека, доні і сини, дитинством пахне хата, у мами й тата медами Казками, весною восени.
Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий на Україні народились. Я красива і струнка, карі очі маю, я мутовна і швидка, я бджілка літаю. Люблю музику, пісні, люблю танцювати. Моя мрія у житті артисткою стати.
Розпочинаючи святкове дійство, завідувачка Народним домом села Лучківці Валентина Цап щиро дякувала усім, хто долучився і долучається до цієї благородної справи. Саме завдяки цим людям справжній осередок культури села Лучківці набув нового обличчя. Найперше це архімандрит Миколай Мартин, його ініціатива, благословення, підтримка і словом, і конкретною справою. Депутат Львівської обласної ради Володимир Чехут, голова Ясенівської сільської ради Марія Синюта. Жодні прохання до них не залишились без уваги. Ганна Приймак, Марія Цімарно, місцеві підприємці Петро Свирид з дружиною, Богдан Гринишин з донькою, Оксана Савицька, Андрій та Марія Кавичі, сім'я Мартинюків. Довго не стихали оплески для усієї родини Валентини Цап, її чоловіка, дітей, особливо доні Романії, яка власноруч пошила штори та сцену. І, звичайно, усім жителям Лучківців, Ясенова, від найменшого і до найстаршого, які зробили велику справу для села. Неабияк підтримала сільську громаду начальник відділу культури, охорони культурної спадщини і туризму районної державної адміністрації Марія Радзівіл. У ході свята вона не приховала свого захоплення від побаченого результату спільних зусиль. Слово також мала архімандрит Миколай Мартин, Ясенівський сільський голова Марія Синюта, яка, до слова, цього дня приймала вітання з нагоди дня народження.
Тобі по землі. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. Вишневі ніжні солов'ї, у двір поросли густо з споришами, вічні у душі моїй, немов пісні, які співала мама, немов пісні, які співала мама. Калина, мова солов'їна, дума журавлина, слово пшениць, кохання, зустрічі, прощання, кришталі рани. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу, веселює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Виши, мамо, мені сорочку, до схід сонця, щоб сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через покоси. Виши, мамо, мені сорочку, барвінковому цвіті долину, біля серця вишневий садочок, намистинами здиву калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку, на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити.
Згадаю дитинства я роки, кожен день в серці місце знайшов. За столом ми робили уроки, коли батько до хати зайшов. Ми злетілись йому на коліна, він зрадів, о соколи сини. Тоді була життя половина, А тепер білий сніг сивини, любий тату, наш рідний татку, щоб здоровий ти був повік.
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємося, ти молодий, згадую щодень я той час золотий, ти мала тоді, ніби ти чарівник, лиш би він не став коло тобі злим, що любов батьківська спроможна усе, просто нас люби над усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно затишно, як у дитинстві, благослови.
Бабуся моя чарівниця, на все вміє у нас. Пече пироги й паляниці, і радісно всім у цей час. А ще, може, вишить сорочку, рушник вишиває мені. Бабусі моїй чарівниці співаю хороші пісні. Бабусі співаю, всміхаюся їй, бабусі, бабусі, найкращі мої, бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе я.
Вечір на горі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Люба бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня тобою душу зігріє, спомини очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе рідна дуже люблю.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама заспіваю тобі. Пісня тобою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе вірна дуже люблю.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зірочка у річечку задивилась тихо, літочка до літочка виросла велика, Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я тут донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Бій на світанні, сонце йди, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, де твоя війна.
Ой, ті гіркі полини у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Ми хочемо побажати вам всім завжди пам'ятати про тих, хто дав нам життя. Бажаємо вам любові від батьків, поваги від дітей, а щастя і здоров'я від Бога. Хай мати не побачить смерті сина, хай дівчина не плаче за коханим, хай батько зможе виростити дитину, хай прийде мир на нашу Україну.
Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі Підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються увись і несуть на землю спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя в країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Пам'ятаймо, чиї ми сини, коли будні на серці чи свято, знову бачиться з давнини Україна зажурена мати. І зруйнована бачить Січ, та мій пращур лежить серед поля, а йому похилилась довіч Україна, немов тополя.
Сину, сину, а він мовчить. Сину, сину, скажи що-небудь. Жовте листя на вітах тремтить, і летять журавлі у небо.
Він буде добре знати шлях, яким ішла його країна, де був капкан, де злоби цвях, а де насилля і руїна. Мій гордий, праведний народ, який зненавидить кайдани, який на все поставить честь свою і славу України.
Шануйте свій народний дім, завжди знайдете радість в нім. Рятуйте дім свій від руїни, бо служить він для України. Співайте, танцюйте, веселіться, лучківці, збагачуйтесь духовно та оберігайте цей осередок культури для своїх дітей і онуків.